Ваше обстеження повинно включати вже знайомі для вас обов'язкові пункти первинного огляду, але також і додаткові. Отож, давайте швидко пройдемось по алгоритму з акцентом на можливі зміни показників при ГКС. На етапі A перевіряється прохідність дихальних шляхів, і чи вони прохідні, буде залежати від рівня свідомості. І за необхідності прохідність треба забезпечити. Переходимо до B, де оцінюється дихання, що включає частоту дихання, роботу дихання, оцінку сатурації, огляд трахеї та яремних вен, аускультацію легень. Аускультативно можна виявити зміни, що можуть виникнути у випадку серцевої недостатності. Це вологі хрипи або крепітація. Варто запитати у пацієнта, чи відкашлюється рожеве пінисте мокротиння, що також може свідчити про застійну серцеву недостатність. Оцінюючи циркуляцію, потрібно оцінити центральний та периферичний пульс, перфузію, що, як ви пам'ятаєте, включає капілярне наповнення, а також колір, вологість, температуру шкіри на периферії. Та, звісно, рівень артеріального тиску, який потрібно визначити обов'язково. Адже можлива гіпотензія, що може бути спричинена кардіогенним шоком, інфарктом правого шлуночка, тампонадою або ж аритміями. І, окрім цього, показник артеріального тиску впливатиме на вашу тактику. При аускультації серця можливі знахідки включають приглушені тони серця, які можуть свідчити про випіт у перикарді або навіть тампонаду серця, або ж можлива поява четвертого тону. Поява додаткових тонів серця може вказувати на серйозну серцеву недостатність, або ж може з'явитись шум, спричинений гострим дефектом міжшлуночкової перетинки або мітральною регургітацією чи хронічним захворюванням клапанів серця. Ну і, звісно, пацієнту з підозрою на ГКС потрібно записати та інтерпретувати ЕКГ. Це має бути виконано в перші 10 хвилин медичного контакту. І враховуючи, що під час гострої фази STEMI існує значний ризик шлуночкової тахікардії чи фібриляції шлуночків і раптової смерті, всі пацієнти з підозрою на ГКС мають бути замоніторовані з можливості виконання дефібриляції при потребі. Також бажано за можливості провести тест на кардіомаркери. Проводячи коротку неврологічну оцінку, визначається рівень свідомості. Зниження свідомості може бути пов'язане з кардіогенним шоком, аритмією, тобто гіпотензією. Окрім того, оцінюється зіниці, глюкоза, м'язовий тонус. Все стандартно.
Оцінюючи все інше, перевірте наявність периферичних набряків і гепатомегалії. Не менш важливим при обстеженні пацієнта з ГКС є збір анамнезу. Ви всі знаєте алгоритм SAMPLE, де S – це скарга, яку потрібно деталізувати. Для цього нам допоможе інший алгоритм, який теж є акронімом англійських слів OPQRST. Враховуючи, що при ГКС типовою скаргою є біль за грудиною, цей акронім дуже гарно підходить, адже дає можливість деталізувати та краще зрозуміти досить суб'єктивну інформацію. Отож, пройдемось по літерах. О – особливості появи больових відчуттів, або ж можемо запитати, як почався біль. P – посилення і полегшення болю, чи є зв'язок з фізичним навантаженням. Q – quality – якість або ж характер болю. R – регіон, тобто локалізація та ірадіація больових відчуттів. S – сила болю. Тут потрібно скористатись шкалою болю, де 0 – біль відсутній, а 10 – нестерпний біль. Т – це точний час початку болю та його тривалість. Повертаємось до SAMPLE. Після деталізації скарги переходимо до алергологічного анамнезу, де все як завжди. А от на М, де нас цікавить прийом медикаментів, потрібно детально розпитати про щоденний прийом ліків та що прийняв пацієнт безпосередньо до приїзду бригади. Варто запитати, чи приймає пацієнт нітрогліцерин. Якщо так, то чи змінилась толерантність до навантаження, чи збільшилась потреба у нітратах. Уточнити, чи приймає антиагреганти, а також чи останні 48 годин приймав інгібітор фосфодіестерази 5. На букві П запитуємо, які супутні захворювання є у пацієнта. Артеріальна гіпертензія, цукровий діабет, порушення ритму серця, порушення мозкового кровообігу, онкологічні захворювання, виразкова хвороба, захворювання крові та наявність у минулому кровотеч. Також уточнюється, коли було останнє споживання їжі і рідин та які події передували появі симптомів.